Моя позиція така: я не підтримав звільнення Тітовської. Мало того, що я не підтримав звільнення Тітовської, я не підтримав процедуру, при якій вона була звільнена. Я знав, що в неї закінчився контракт. Я перезвонив в департамент освіти і попросив, щоб вони мені підготовили аналітичну записку, в якій би чітко виписали, на які нормативні документи вони посилаються, коли говорять, що вона не відповідає кваліфікаційним вимогам. Чекаючи цілий день такої аналітичної записки, я її не дочекався. Я вечором зателефонував в департамент і попросив їх прискорити це. На це вони мені відповіли, що вони вже підготовили розпорядження про подовження контракту. Я кажу, так що, уже немає в нас кваліфікаційних вимог? Віктор Анатолійович, ми підготовили розпорядження для того, щоб продовжити контракт. В п'ятницю вечором я пішов з роботи спокійний, що контракт з професійною людиною буде подовжено. У понеділок вранці мені на стіл ложать розпорядження, я вам його показую. Де нема мого погодження, де нема погодження юристів, є одне погодження керівника департаменту. Порушивши регламент, в п'ятницю в 8 часов вечора звільнили керівника будинку Кулика. Я цим обурився. Я не заперечую і зараз не піддаю сумнівів законність підпису Білоусова. Я єдине, що вважаю, що це спір повинен бути вирішений в суді. Але я заперечую і буду абсолютно вимагати від керівника департамента в майбутньому не порушувати регламент. Тому що обов'язковим рахую погодження з куратором цього питання. І для цього було дуже багато часу. Тому що звернення колективу у неї на столі пролежало цілий місяць. Вона могла на це відреагувати, підійти до мене, узгодити, написати свої заперечення. Я на цьому розпорядженні міг записати свої або заперечення, або побажання. Це було послідовно і правильно.